Привіт усім глядачам громадського Волинь. Це програма «MuzReverse». І сьогоднішній випуск буде трохи відрізнятися від інших, адже спілкуватися будемо суто жіночою компанією. У нас в гостях столичні красуні, команда «Panivalkova».
Довгі розмови, скайпо телефоном, іскри між нами, поміж очима чи ногами сутінок пастка. Лишайся ще, будь ласка, це точно вперше. Я закохалась врешті. Зелені очі, все буде як захочеш, не зупиняйся, бреши та посміхайся, де ти я кличу, чекаю ніч за ніччю, тема закрита, мене забув Нікіта. Що, мій коханий, сталося між нами ніч нескінченна, порізана ножами все, що лишилось, три мутні фото було чи наснилось, хоч поцілуй на згадку. Серце моє розбите, крейзі Нікіта, серце моє.
Panivalkova дуже незвичайний гурт. Ви граєте на багатьох різних інструментах, які часом бувають не дуже зрозумілі для українського слухача. Так, ви пишете пісні різними мовами, використовуєте яскраві образи. От як вам вдається все це вміщувати в одному такому невеликому колективі?
По-перше, в нас є, наприклад, допомога по костюмах. Це є така студія «Патока студія». Дівчата там працюють, тільки дівчата. І вони співпрацюють з Анукою, з, там, з Шуровим, багато з, з ким з музикантів. І вони дуже добре розуміються на тому, як взяти музику і перевтілити її в якийсь візуальний образ. Тому дуже, ну, там, наприклад, у нас був образ черниць, такі були шапки в нас. Це, це був початок нашої співпраці з Патокою. І оцей образ, який в нас новий, наприклад, що ви бачили на афіші, це так само вони просто е, зміксували все, там можна побачити якісь там і східні мотиви, і якісь там навіть іспанські. Ну, це все мікс.
Ну, цей образ просто дуже, дуже гарний.
А вона просто, ну, Леся Патока просто нас відчула правильно. Це просто така Вдача.
Я хочу сказати на рахунок музики, що у нас є спільна ідея пані Валькової – це ідеальна жінка, яка втілює найкращі риси кожної з нас. Вона грає на всіх інструментах, і ми просто виконуємо її накази, ідеї і втілюємо їх в життя. Тому це все завдяки їй.
А я хочу ще приземлитись трошки і сказати з приводу інструментів, що нам їх дарують. От Ірин брат багато подарував незвичних інструментів, наприклад, гуїро, віброслеп, е, окаріна, флексотон.
Окаріна.
Ми до цього я не знала, що це таке.
Ну, я, наприклад, не знаю, що це за інструменти зовсім.
От побачите сьогодні ввечері. Тобто він наш такий спонсор. І ще зараз у нас така традиція з'явилась, ми один одному на день народження даруємо, е, пробачте, да, різні інструменти, тому що це дуже корисно.
Різні інструменти. І просто інструмент, наприклад, інстру-, наприклад, інструмент просто лежить деякий час.
В побуті.
Ми просто його там, ну, дивимося на нього і не знаємо, що з ним робити. А потім е, якась пісня panivalkova нам каже, зробіть таку, та, таку пісню, і ми такі, оп, і ми розуміємо, що треба окаріна.
Диктує, да.
Це просто якось треба.
А як ви вчитеся грати на цих інструментах?
Іра бере в руку і починає грати.
Ну, і Іра бере в руку, Даша бере. Ну, насправді, це ж, це ж партія там двадцять секунд, ну, якась, да? Це ж не всю пісню ти граєш на тій окарині, я би не змогла. Іра б там теж не змогла би зіграти.
Ну да. Це не той, не, не той прямо, прямо там мегапрофесійний рівень, але для того, щоб в аранжирування там вставити, це вистачає, да.
Цього достатньо, да.
А деякі інструменти, коли вже треба професійний підхід, ми можемо записувати сесійних музикантів. Там у нас на альбомі є альт, контрабас, труба, оперна співачка.
Труба.
Тобто ми ще запрошуємо інших людей, які зможуть виконати забаганки пані Валькової.
Угу.
Це дуже добре, що є такі люди, які можуть допомогти. От, до речі, ви назвали гурт от в честь вашої подруги. Я вже так зрозуміла, що вона дуже багато зробила для гурту. От чим вона ще особлива?
І робить.
От просто чому ви вирішили присвятити їй свою творчість і назвати гурт в її честь?
Вона дуже гарно готує. Ми постійно голодні після репетиції до неї приходимо, вона нас годує.
Ну, вона, по-перше, це починалося як, е, така трохи шутка, а потім вже оп-оп, і все стало серйозно, і ми зрозуміли, що вона насправді супержінка, і, ну, вона працює архітектором, вона, е, проєктує метро, і дуже багато в неї є якихось особистих таких сміливих і гарних рис, е, просто характеру. І вона вміє там бути другом, і це дуже важливо, дуже багато людей не вміє цього.
В неї чудовий смак.
І, і чудовий естетичний смак, да.
І плюс вона, от як муза, з'являється в найпотрібніший момент, коли нам потрібна допомога. Наприклад, ми знімаємо відеоряд, і немає людини, яка має нам допомогти з якимись штуками, і з'являється Оля, і вона така оп, і робить, і, і,
Розрулює.
І розрулює
і розрулює
А
ситуацію просто тако.
ситуацію. І це кожен раз так відбувається.
ще, а ще в неї
Вона як ваша мама?
Ну, не мама, а друг, по-перше, і це, ну, це просто така людина, на яку завжди можна там покластися.
можна покласти. Супер відповідальна. А ще в неї такі гарні ноги, ви б бачили.
О.
Це найголовніше, да.
Чого ж ви її не привезли з собою?
А от не знаю чого.
На якійсь кон...
Вона була на київському концерті, до речі, і дуже допомагала нам за, там, за лаштунками, там, допомагала нам з костюмами.
То треба було брати її з собою в тур.
Бу-, ми будемо привозити, показувати і гроші брати за то.
Ми б хотіли автобус би взяти.
<laughs> Там до-, доторкнутися до п-, до
За ноги?
Сфоткатися з нею, да.
Але насправді вона не публічна особа, і вона, е,
да. Лишається в тіні.
Така трохи сором-, сором'язлива.
так, вона сором'язлива.
Да-да-да, вона така.
От розкажіть ще трошки про новий альбом. От, е, він у вас вийшов зовсім нещодавно, зараз ви відправилися в тур на його підтримку.
Угу.
От як довго писали цей альбом, скільки сил потратили, наскільки важко було?
Дашка, розповідай.
Ми почали записувати його е, рік тому, спочатку демо-версії, але потім ми поїхали влітку на фестивалі, і робота призупинилась, і ми продовжили вже восени. І от він вийшов нещодавно. Що ще треба розказати?
А тому, а вийшов так довго, тому що ми спочатку записували на студію, студії К-, ка пе і, нам допомагав Олександр Дворецький з альбомом і допомагає все ще. <laughs> Ем, да, він нам допомагав, і він там працював на цій студії, а потім така вийшла ситуація, що пограбували радіо ка пе і, і там дуже, ну, неприємна ситуація вийшла, там навіть лишилися наші інструменти, і, ну, з-,
Радіо ка пе і. Да.
В останній момент ми їх забрали.
да, в останній момент ми їх забрали.
Ну, з інструментами все добре, вони ж
Да-да,
Да, все, все добре,
да.
все добре.
просто що вибили з колії ці всі.
Емоційно просто всі були в шоці, що пограбували, а потім якийсь там був адміністративний конфлікт е, з начальством, і ми такі...
Да. Да, і Саша не зміг з нами якийсь час співпрацювати, без нього ми не могли, бо ми...
І ми шукали нову студію, нові локації, і цей альбом для нас насправді вистражданий в якомусь плані, тому що було багато перешкод, але ми їх подолали, і тепер ми можемо сказати по-справжньому don't worry, тому
Це
Don't worry.
що кожен раз, коли ми переживали якийсь конфлікт чи стрес, ми один одному нагадували, заради чого ми це робимо.
точно, це точно. Іра не плач, don't worry.
Ну, це добре, що альбом вам сподобався і що він все-таки вдався, записати його вдалося гарно.
Да.
Так.
А як публіка його сприймає? От ви зараз в турі їздите містами, як сприймають люди?
Цікаво. Ну, тільки було два концерти, от сьогодні у вас третій в Луцьку.
Мгм.
В Києві, м, дуже класно було, багато було людей, але, наприклад, вчора львівська публіка, вона качалась більше.
Вони знали, вони знали всі тексти, ми так, ой.
Їх було менше. Да, от Йоко мантра Don't worry, don't worry, ми прям сиділи і качали. Ну, і ти сидиш, думаєш, ого, прикольно.
І люди на біс не тільки Нікіту хочуть послухати, а там хтось Don't worry!
І нові пісні.
Ми такі, ого!
Якийсь там чувак такий.
<laughs> Якісь мужички такі, да.
Нас насправді дуже здивувало, тому що альбом ми виклали буквально, може, днів п'ять тому, а люди у Львові вже знали краще слова, ніж в Києві публіка, яка ну, більш підготовлена була.
Угу. Вже знають слова.
Але в Києві був дуже гарний концерт, там були ці музиканти, яких ми записували, було дуже гарне світло, відеоряд, він був такий масштабний. У Львові ми не могли собі дозволити такий рівень, тому що всіх не привезеш поки що, це
Мгм.
Ну, взагалі, я не розумію, чому нас всі так люблять.
матеріальні різні перешкоди.
<laughs> Ми вчора це питання задавали. Ну, ми, певно, ще свою силу не відчуваємо так. Ну, тобто, ми просто граємо музику і не думаємо, ага, там нас хтось любить. Просто ми от приїжджаємо і Граємо для людей. І,
Ну, але люди вас люблять, і це помітно.
і це цікаво дуже.
От, а чим, от, можливо, от ви як думаєте, чим особливий гурт?
Та харизма, дітка, мені кажеться.
Та бо Ірка, Ір, Ір, Ірка просто красива.
Харізма.
Та ні.
Мгм.
Дашка просто красива.
Особливий, тому що цікавий, багато інструментів, ми всі неординарні.
По-перше, дів-, в нас як дівча-, дівочі гурти, це, наприклад, там, не знаю, Віагра. Це,
Мгм.
ну, це дів-, дів-, дівчата, вони взагалі, ну, як, е, фізично, сексуальна, да, об'єкт вождеління.
Об'єкт вожделения, да.
А ми трошки не з того формату. Ну, наприклад, ми, Dakh Daughters, це, ну, такий початок трохи такої революції жіночої, тому, ну, вони ж не, теж не, не цицьками беруть.
Що можна слухати гурт, а не дивитися.
Це ти дивишся, тобі, тобі цікаво дивитися естетично якусь сторону, ну, там, вони ж теж такі театральні,
Да-да-да. Ні, ну там можна дивитися на Dakh Daughters.
Мгм.
навіть більше, ніж ми, ми просто граємо, а вони там, вони реально такі актриси, да, актриси.
Богині.
Тому це просто, бо більш унікальна ситуація, ніж, наприклад, пацанячі гурті, гурти, бо вони, ну, їх багато, вони всі грають, в принципі, на, ну, щось схоже, майже всі.
Ну, виросли всі там на бітлах, на...
Тому всі виросли на бітлах, да, тому я думаю, що просто через те, що у нас три дів-, дівчинки, дівчинки, і ми такі не...
Мгм.
І Дашка щось ще.
Я ще думаю через щирість, тому що все, що ми робимо, ми не стараємось бути кимось іншим, а самими собою, і, ну, люди помічають це. І навіть якщо ми якісь там помилки робимо, ми сміємось всі <laughs> разом з публікою, і вони відчувають просто, що ми відкриті і можемо їм, ну, з чимось поділитися, щось дати, і це такий обмін енергії,
Да. Ми багато віддаємо, да.
Енергетику публіки вашу відчуваєте?
так, так.
От ви пам'ятаєте той момент, коли вирішили створити гурт?
Ні.
А в нас не було такого моменту.
Якось воно він сам створився, збудувався.
Воно само, воно само створилося.
Ну от ви якось відразу думали, що вас буде лише трьох, що це буде суто
Ні.
Не думали. Ми з Ірою вдвох грали, от спочатку пішли, зустрілися на першу репетицію.
жіночий колектив, чи
Після першої репетиції ми зрозуміли, що щось виходить. Знаєте, ем, коли ти граєш в гурті, ти інколи пробуєш якісь проекти з іншими музикантами, да? І е, інколи таке буває, що ви не сходитесь. От ви думали, у вас щось вийде, але ви не сходитесь. Ви не відчуваєте один одного. А ми з Ірою одразу це відчули. Потім подумали, що треба барабанщиця. А така була барабанщиця, був гурт Лорелея, і Дашка в ньому грала там з трьома хлопцями. І ми її так переманили до себе трошки.
від хлопців заманили до себе?
Ну, да.
От, і з тих пір, а Дашка розкаже, вона ж теж хотіла з нами грати, да, Даш?
Да, я хотіла грати з дівчатами, коли побачила фотографії з перших репетицій, і так і склалось, але насправді я, е, коли починала, я думала, ну ми, типу, зустрічаємось, граємо для себе, заради музики, і навіть не думали про концерти, про фестиваль, це все саме прийшло вже само собою, як результат творчості.
Ну так, да, по приколу.
Навіть у нас назви не було перед концертом ще.
Ми просто її придумали, да, боже, так.
На ходу. <laughs>
На ходу, да.
Перед самим концертом?
Ну, в принципі, да.
Ну, да, там за пару, за пару днів, може, да.
Сиділи у Валькової.
Ну, але ви в душі ви відчували просто, як...
Сиділи якраз у Валькової.
Ми сиділи поруч з нею, і ми думали, що пані це гарно, ну, бо ми дівчата, пані всі втрьох, і якесь треба там прізвище гарне.
Мгм.
І ми такі, пані Лузіна, там ні, а panivalkova просто фью.
Та ні.
А
Ідеально.
Да, пані Валькова.
як вона, до речі, реагує на те, що от ви гурт назвали дівочий?
Я думаю, їй приємно, да.
Посміхається, посміхається.
Але вона...
Ну ми не соромимо її честь, ми типу нормально тримаємося, да.
Ми стараємось, ну так, бути достойними її імені, так.
Супер женщина, да.
Ну, у вас виходить, в принципі.
От скажіть, ви ем, рівняєтесь на когось? Можливо, брали когось за основу якісь там закордонні чи українські гурти?
Ну, я скажу, що рівнятися треба, постійно треба розвиватися і бути професійніше, тому що цього трошки, можливо, бракує. Тому що у нас не так багато досвіду. Це наш перший тур, по суті. І з кожним містом ти е, якось закріплюєшся, ти впевненіше виходиш.
Мгм, мгм, мгм.
Ти там можеш, просто знаєш, ти, коли от людина стоїть, вона подиви, подивиться тобі в очі, і ти вже щось забув, якийсь акорд.
Чи там хтось якась малеча засміялась, там, чи побігла, ти так...
Да, тебе збило. Такого вже якось уже менше.
Мгм.
Раніше було трохи. Рівняємося, на кого ми рівняємося?
Ну, був такий гурт Aesthetic Education, наприклад.
Да.
Ми всі втрьох його дуже любимо, і їх теж було троє, і вони теж були скажені. Ми, м, до, ну, ми слухаємо ці пісні, і вони дуже сучасні, але це було там в дві тисячі якомусь там сьомому, да, році.
І це було три, е, три особистості, які рівноцінно впливали на музику і поєдналися в такий класний колектив.
Дуже різні. М.
От нас щось схоже, тільки це дівчата.
Ну, треба розвиватися, треба порівнювати, який ти був. Ти був гірше, ти став краще. От треба порівнювати.
Ну да, порівняти треба з собою, а не з кимось іншим.
Оце дуже правильно.
Просто з собою, там, минулим, минулим, наприклад, там.
Бо я хочу співати, як Вівіан Мор, Даніела, наприклад. У мене немає такого голосу, да? Але краще, але було гірше, зараз стало краще.
Але в тебе є такі, як у...
Ну да, треба розвиватися, да.
Тому треба розвивати Panivalkova.
З часом буде ще краще.
Да.
<laughs>
А в нас в програмі є рубрика «Запитання від е, прихильників
Угу, угу.
Клас.
ваших». Пише нам Андрій і запитує, як ви добрались до Луцька і чи є люди, котрі допомагали у організації концерта в Луцьку?
Іра.
От є людина, яка тут в Луцьку допомагала. Котик. <laughs> Як ми добрались?
Котик.
Ми, ми орендували бус Київ-Львів, Львів-Луцьк, Луцьк-Київ. Прекрасно, у нас супербус, суперводій. Нам допомагає зараз в турі Свєта. Вона у нас по відеоряду сьогодні, на жаль, не буде відеоряду, але вона нам допомагає. Допомагає нам наша подруга піар-менеджер Даша Синельникова і Паша Мінєєв по світлу. І, і звуку теж.
І звуку звуку,
То у вас хороша команда.
Да, у нас дуже хороше, і всі дуже дружні, і всі нам допомагають, і я не знаю, як вони нас витримують.
Ну, значить, подобається всім.
Ну, да.
Добре, тоді дякуємо вам дуже за інтерв'ю.
Одне питання, да, ну добре.
Так.
Все, все.
Все, вас це більше не цікавить.
Дякую.
Чи є у Дашки хлопець? Вас не цікавить?
Чи у Юрки?
А є? Давайте, для, для, для чоловічої аудиторії.
Секрет.
У вас є шанс, немає.
У вас є шанс.
У всіх, у всіх немає хлопців, є шанс на кожного.
Немає, так що, да.
You are inside of my heart, you are inside of my heart, you are, you are inside of my heart, you are inside of my heart, you are inside of my heart, you are. На мене з роботи чекає Тільки вітер знову, я втомлена і знову сама. Я подарую собі від тебе квіти, щире кохання не зупинить зима. На стіну в кімнаті постери вусаті, сум посвітлішав, мов камінь з плечей. А ти посміхаєшся, ніч лише на старті, все, що потрібно, це натиснути play. Play. You are inside of my heart, you are inside of my heart, you are inside of my heart, you are.
Це була програма «MuzReverse» та гурт «Panivalkova». До зустрічі!